У час, коли дрони стали потужною зброєю в боротьбі з російською агресією, кожен переданий безпілотник – це врятоване життя, це знищена ворожа техніка, це крок до перемоги. Золочівська громада системно і послідовно підтримує українське військо. Зусиллями громади, меценатів і волонтерів здійснено чергову передачу дронів для 25-ї окремої Січеславської десантно-штурмової бригади. Бригади, яка з перших днів війни тримає лінію оборони та впевнено нищить ворога. Ці хлопці не з чуток знають, як працюють дрони на передовій. І саме тому кожен такий подарунок – це не жест, це реальна бойова сила.
Сьогодні маємо за честь приймати у Золочівській громаді мужніх воїнів 25-ї Січеславської окремої повітряно-десантної бригади. Сьогодні від громади передаємо їм ці FPV. Дрони виготовлені за рахунок пожертв мешканців. Від себе особисто, від усієї громади хочу сказати велике дякую товариству «Вороняцькі лини», Зиновію Маснику, всій родині Масників. Ці партії дронів значна частина їхньої пожертви. Переможемо разом!
Хочу подякувати хлопцям, які боронять нашу країну, ризикують самим найціннішим – це життям. І ми мусимо сіяти, збирати, допомагати армії, бо без того буде тяжко перемогти, я вважаю.
Від командування та особового складу хочемо подякувати Золочівській громаді від 25-ї окремої повітряної десантної Січеславської бригади, яка входить в 7-й десантно-штурмовий корпус, та хлопцям, які тримають нас самий гарячіший Покровський напрямок. Ваша допомога є дуже суттєвою. Приємно відчувати, коли громада та Збройні сили разом. Слава Україні! Разом до перемоги!
Ситуація на фронті надзвичайно важка. Наші захисники щодня ризикують життям, щоб стримати ворога. Без дронів, без техніки, без постійної підтримки їм неймовірно складно. Тому кожен із нас має діяти зараз. Потрібні кошти, потрібні дрони, потрібна участь. Не чекай, долучайся. Кожна допомога – це шанс врятувати життя і наблизити перемогу.